Хлопці, е- дорогі фермери, менше слухайте, менше слухайте фігні, якої вам віщають з кожного утюга. Зараз тих агроблогерів розвелося. А, такого обирайте. Е, дев'яносто, п'ятдесят, там сто десять. Від п'ятдесят сил вище вже, коли обираєте трактор. Якщо вам там е, дядько почне задвігати про посилені чулки, посилені мости, можете то колесом зразу звати. Бо це значить, що дядька Вася, який не шарить, не може якихось даже цифр сказати конкретно. Е, дивіться, просто приведу приклад. Е, вам треба купити е, п'ятдесятку трактора для себе на десять там гектарів, сугубо свій пай, десять-п'ятнадцять гектарів, сугубо для себе, і там максимально разношерстна робота. Трохи оранки, трохи е, фрезування, оприскать садочок, ну, коротше, все підряд, все і докупи. Одна задача. І а, друга задача, вам треба трактора, у вас там якийсь був М Т З, він крякнув, ви не хочете з тим радянським барахлом більше зв'язуватися, вам треба там двадцять, е, плюс-мінус там десять, п'ятнадцять, двадцять гектарів, сугубо там оранка, диски тягати, важка робота. Плюс ще по найму ви робите теж такої, по такій же системі. І от питання, що вам порадить менеджер? Який вам порадить менеджер трактор? З цих вот, з п'ятдесят. Я вам так скажу, на першу задачу вам підійде, ну, любе. Можете взяти, бля, пофіг вообще. Можете взяти е, скаута, можете взяти кентавра, можете взяти кентавра, ото усіненного двадцять е, якого року? двадцять третього чи двадцять четвертого. Єдине, що дивіться по кабіні, якщо робите пестицидом, то тут кабіна герметична, але не прям саме камільфо, є покраще. Щоб вона була капсульна, або тут вам придеться, ну тут, бачите, резинки є уплотнитель, вона тут більш-менш да, зроблена. Буває таке, що просто щелі. Щелі там в кентаврі сороковому, я вам покажу, які щелі бувають. Ну ось, наприклад. Поняли? А ні, тут теж дивіться, які кентаврики, ну, поробили кабіну, бляха. Тут теж тут закрито, тут все, ну, герметизовано. Помниш, раніше були дирки такі насквозь, що землю видно. Вот. Ну, щоб ви, щоб ви не дихали цим е, всім дерьмом. Ну, фактично, що вам треба? два на тридцять п'ять ух, максимум, чи вообще два на тридцять з підгортачем. Якась фреза там метр шістдесят, метр вісімдесят. Все, що вам від трактора треба. З цієї задачі оприскувач на шістсот літрів почепить, е, там культиватора якогось, прицепа повести. З цієї задачі справиться однаково хорошо і кентаврики, Е, і е, такі кентаврики, і Model C S S U, і ось, пожалуйста, ще там лінійка є ката, тракторів справиться, от річ, ну, люба п'ятдесятка, а це енечка, можна такого нового взяти. М, Многозадачно. Но якщо ви захочете там вчепити на трактор, там, наприклад, ті ж там два тридцять, два на тридцять п'ять, такі більші плуг, або, не дай Боже, три на тридцять, і ви нацепите от на цю от брічку, наприклад, на цю кату того плуга, то потім що буде? Ви приїдете того плуга міняти на менший. В нас такий клієнт був. Купив три на тридцять на кату, на чорнозем, на пі-, на сорок п'ятку. Вот, купив. Хоча я не знаю, чому він його купив, вроді я йому його і продав. Ну, коротше. <laughs> Ні, ну, факт в тому, що людина, типу, там вона все розраховувала, каже, мені той, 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 той. Я говорю, окей, вопросів немає, буває таке. Хлопці, вот вам варіант, якщо вам треба важкі, брати важкі роботи. Важкі роботи. Бачите різницю? А, той же, ну от дев'яносто і, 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 і п'ятдесят, вона, в принципі, на одному шасі похожому йде. Бачите різницю? три тонни веса в п'ятдесятці, там три сімсот в, в дев'яності. Так само ката, модельки Т Б. Так само, ну, хер з ним, беремо Ловол. Даже тот же Ловол. Оце вже вам двадцять гектарів воронку, більшого плуга. Вот. І типа, що все буде робити важке. Тому що банально вага трактора. Раз. Банально.
Я оставил тебе.
По коробці передач. шістнадцять, Д Т З шістнадцять, тут є на дванадцять передач. А, більше передач, більше діапазонів, мощніша коробка. А, що ти делаешь? Вот ты меня, ну, вообще мимо уводишь камеру просто вот так вот. Где ты, ты что-то там смотришь, типов. Кто там?
Не, давай, ты в камере. Я ж не отвожу.
Курва.
Давай.
Хлопці, надо оператор, кому треба, бляха, робота, пишіть. <laughs>
Давай именно говори щось толкове, а то ти именно сечку трусиш, блин, давай.
Да, тупо дикуху, да, трусит.
Ну така именно лопушня, я даже дивитися не хочу, вже тут, щас. Давай, давай.
Надо идти к кентаврам сто шестьдесят два, мне кажется, сегодня большие.
Да, давай, Вадим.
Ну, короче, суть в чому, що, що то є п'ятдесятка, що то є п'ятдесятка. Ну, а є п'ятдесятка, яка зробить в два рази більше роботи і в два рази важче роботи. За счет, там, за счет коробки, за счет веса. А є п'ятдесятка, яка, типа п'ятдесятка, но вона легенька, вона, ну, не, не, не здодна буде і те, і те, і те зробити. І це тільки я привір, при, привір, привів приклад один. А є ще такі опції, як скільки там масово ганяє насос, його потужність, скільки піднімає ця навіска на самом деле, бо купите якусь сівалку, вчепите, а воно і хер підніме, чи борону. І так далі, всі ці опції. І ви це маєте все досконально Відштовхує, поставить собі план там Т З, е, і то, що у вас буде використовуватися там навісне яке, скільки землі, скільки об'єму, скільки мотогодин, і від того вже підбирає трактор, а не дивитися таку хіба рекламу, там отой там посилений, якісь чіткі, там якісь чулки здорові. Та пішов той менеджер нахер з тими чулками. Бляха, хай чулки собі, ну, купи жіночі ходи, раз він такий фраєр, поняв? Тому, ну, з головою трохи обирайте техніку, більше відштовхуйтесь від е, своїх задач. От я завжди це казав, від своїх задач. А реклама у всіх красива, у всіх брендів зараз дуже кру- кру- крута реклама. Так що, хлопці,